Добрий день, друзі! Сьогодні у нас минув місяць з моменту посіву нашої розсади. Бачимо, огірки дуже пішли в ріст. Потягнулися, будемо підсипати землею трошечки горшечки. Але гадаю, що десь через тиждень треба буде пересадити в більш об'ємні горшечки нашу розсаду огірків, бо вона вже така дуже пішла в ріст, зелененька, гарненька. Подивимось, що за місяць змінилося з розсадою томатів та баклажанів. Томати дуже такі гарненькі стоять, зелененька. Теж будемо десь за пару тижнів пересадимо в більш об'ємні горшечки, як і баклажан. Баклажани теж непогані. Солодкий перець взагалі виглядає чудово. Ось ви бачите такий насичений, прям зелений колір, гарне коріння у нього таке. Дуже гарно розвивається рослина. Будемо чекати, що буде далі з ним. Що хотілося б ще додати по томатах. Томати ще пересаджувати поки що не будемо. Ще почекаємо трохи, ще можна. Баклажани теж, але напевно, що підсипемо трохи землею по огірках. Ось перші від вас це коріння дуже міцне, розвивається рослина непогано. Чекаємо далі, що буде через тиждень з розсадою. Бо, бачите, другий сорт огірків вже так потягнувся і треба буде під, підсипати. Тут ось вже є коріння, у деяких полізло. Треба підсипати. Ось такий огірок Бьорн. Ножка тоненька, рослина гарно розвивається, але ножка тоненька і треба підсипати трохи ґрунту, щоб він добре почував себе. Сорт Анзор дуже гарно веде себе. Товстий стовбур, гарна така міцна рослинка. Так що ось такі результати за місяць у нас. Добавляємо горшечки ґрунт.
Ось так ми підсипаємо е, розсаду томатів, також баклажанів. Після підсипання поліємо трохи. Наша розсада розвивається дуже гарно. На наступному тижні, е, десь в суботу, будемо починати будувати теплицю. Е, як ви бачили, е, брус ми вже завезли на дачу. Будемо копати ями, обробляти брус е, і будувати теплицю. Дивіться, слідкуйте за каналом, ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі!